Об'єднавшись в молитві за мир в Україну, щоб молились за наших захисників, захисниць, за їхніх родичів, за рідних, за тих, хто втратив близьких, щоб Господь їх потішив, щоб молилися за спасіння України. Но для того, щоб спастися, людям потрібна віра. А щоб прийшла віра, потрібно Слово Боже, яке я вам хочу зараз сказати, що Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Всі ми є грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас, всю нашу вину взявши на себе, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він є живий, і сьогодні спасає людей.
Ви такі молодчини.
І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Іменням Ісуса Христа ми можемо отримати прощення гріхів, тому що Ісус Христос, Він помер на хресті, всю нашу вину взявши на себе, і воскрес ради нашого оправдання.
Хлопці, а не оце залилися. Ти йди в окопи. Вот именно.
Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися.
Молодий чоловіче, а чому ви не в окопах?
Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ із мертвих його воскресивши. Дорогі люди, я закликаю вас, щоб ви примирилися з Богом. Не я, а Слово Боже. Я закликаю, щоб ви молилися за мир в Україні. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Будьте благословені, нехай береже вас Господь.